Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки. Так, хлопці підняли ручку і помахали. Помахали. Це ми вітаємо всіх тих, хто просить. Ти хоч з екрану підморгни мені чи помахай ручкою. То це ми зробили сусідам, сусідкам і всім знайомим у місті. Ну що ж, ми розпочинаємо засідання жартівливого клубу «Жарт-клуб Побрехеньки». І починаю з того, що ми горді від того, що Україна все-таки бореться, існує, що ми існуємо, що український народ має свою історію. Це на відміну від того, що от, ну, наш північного друга, у нашого є такі нахаби, які навіть видають книжки про те, що історії української взагалі не існує, що держави такої української взагалі народу не існувало. І пишуть таке, ну, наприклад, пишуть, що в українських школах дітям преподають так називаємою українську мову. Ну, уявляєте? До того, да.
Да, в українській школі.
Ну, я ще підтверджую те, що от ми що? Ми висміюємо якісь недоліки у житті українців, а коли народ сміється над своїми недоліками, то він існує. Отже, ми починаємо з того, що ми сьогодні відкрили засідання жартівливого клубу біля нашого рідного телецентру обласної телекомпанії. От, звідси ми поїдемо на таксі 1583. От, як завжди, останнім часом, це наші друзі. Ми вже облінувалися, пішком не ходимо, їздимо на таксі. Ось ми сядемо до цього таксі, нам видадуть по такій одній картці, акційна картка. От, справа в тому, що таксі 1583 проводить акцію до 15 серпня. Хто до 15 серпня от в таксі в цьому назбирає 20 отаких, ну тут кожна картка під номером. Перша, друга, третя, до 17.
У мене вже 17.
Тебе вже 17, ну, часто їздить, да.
Постоянно їздить 1583, да.
Да. Ну, про тебе пізніше. Да. О. Хто набере 20 таких карток, той і має право взяти участь у розіграші призів. А от що про шкарупу? Ви розумієте, що ну, всі ми дехто ну, колись знімалися в фільмах, у масовках, все. А ось біля мене стоїть новоспечений кіноактор, тому що недавно в Житомирі знімали фільм і ще будуть знімати. І він там грав безліч, безліч епізодичних ролей. Ну розкажи нам, розкажи.
Ой, про кіно потім буду розказувати. Про історію України. От кажуть, що історія України чудова, але в деяких випадках ми й самі винуваті, що ми не можемо зрозуміти, що ми робимо. Один раз німець приїхав на Україну, подивитися, як тут живеться, як тут люди живуть, подивитися, як вони працюють. Приїхав в село, дивиться, баба гоне гусей, І кричить: "Козли, козли!" Він підходить, каже: "Бабка, вроді би ж козли не такі. Чого це ви на гусей кажете козли?" А вони, каже, собаки мені весь город істоптали, свині.
А это поскольку у нас связано с машинами, такой анекдот, значит. Приходит блондинка к мужу, говорит: дорогой, надо машину срочно отремонтировать, надо срочно отремонтировать машину. Что случилось? В карбюраторе вода. Да ты что, не может быть. Как, что такое? Что такое? Точно я тебе говорю, в карбюраторе вода. Хорошо, а где машина? В бассейне.
А в мене, хлопці, репортаж з кораблестроїтельного заводу. Ось перед нами тут неподалечку стоять славні кораблі. Безпощадний, безстрашний. Вони багато пройшли бойових таких собі епізодів життя. Зараз ремонтуються, а цей стоїть на вічному ремонті і називається «Безсовісний».
Ну і знову ж таки таксі 1583. На цьому таксі ми сьогодні поїдемо до гіпер-супермаркету автозапчастин. STOP-транзит. Там теж наші друзі, вони сьогодні нас запросили у них позасідати. А тепер же то теж така автомобільна тема. Добре морякові, його в порту чекає дівчина. Добре пілоту, його на аеродромі чекає дівчина. Добре водієві таксі 1583. На стоянці таксі на нього чекає дівчина. І тільки дівчині одній погано. То в порт, то в аеропорт, то на стоянку таксі.
Ми сьогодні так легко пересіли з коней на таксі, тому оце конячка підходить до осла і каже: ми коні, ми найкращі друзі людини. Ми з нею і в біді, і в щасті. Осел каже: знаєш, вас, коней, скоро повністю замінять автомобілі, а осли як були, так і залишаться.
Добрый день, уважаемые телезрители. С вами канал Житомир, программа «Побрехеньки» и я, Владимир Берелет. Не переключайте. Щелчок телевизора. Здравствуйте, с вами телеканал Интер и Евгений Петросян. А Берелет предупреждал.
Ну а как Ленин говорил, с идейками-то можно, а как быть с усиками? А?
І встав богатир Ілля Муромець і закричав на всю горлянку: "Виходь, чудіще погане, виходь!" І відповіло чудіще погане: "Вибачте, чоловіче, але мені виходити через дві зупинки".
Ну, дружина нового українця от, розпікає молоденьку доморобітницю, каже: "Ой, як же ти так, Таня, ай-яй-яй-яй, ти вагітна, каже, як же ти так могла?" О, не, так ви ж теж вагітні. Що ж ти рівняєш? Я від свого чоловіка, а ти безсоромниця, як тобі не соромно? Нічого не поняв, соромно, я теж від вашого чоловіка. <laughs> Ну що ж, хлопці, а тепер до таксі 1583 і до STOP-транзиту.
Що ж, продовжуємо засідання жартівливого клубу в гіпермаркеті «STOP-транзит». От, власне, компанія «STOP-транзит» – це мережа чотирьох магазинів. Автомагазин «Люксор» на Ватутіна. От, ну, звичайно, перший цей магазин «STOP-транзит» на Бердичівській 20. Потім авто 2000 і міні-маркет на Жуйка. Отже, і на підході відкриття п'ятого магазина на вулиці Перемоги. От не в усіх цих магазинах вже були, єдине не були на Перемоги 5, на Перемоги, на вулиці Перемоги, в п'ятому магазині. Я думаю, будемо там, в тому маркеті. Ну що ж, STOP-транзит. STOP-транзит. Зупинись, зупинись, не рухайся, розповідай побрехеньку.
Тут в магазині ходить батько з сином. Батько вибирає собі якісь запчасті, тут все. А син питає, каже: пап, а як правильно пишеться? Хірург или хірург? А це, синок, зависить від того, який він врач, хороший чи поганий.
Это такой случай, значит, в больнице. Блондинка к врачу говорит: доктор, я очень хочу его увидеть, я очень хочу, ну мне очень надо. Говорит, нет, я не могу вас к нему пустить. У него два перелома, инфаркт и очень высокое давление. Доктор, я только один вопрос. Я только спрошу, сдала экзамены на права или нет?
Юрчику, я напевне розведусь, розлучусь зі своєю жінкою.
Чому ти розлучишся зі своєю жінкою?
Дуже любить порядок.
Ну це ж добре, якщо вона дуже любить порядок.
Еге, вчора встав вночі води попити, повертаюся, а ліжко застелене.
Це іде жінка вночі, темним перевулком, провулком іде, темним вночі. Раптом із-за рогу вискакує грабіжник. Гроші! Жінка, де? Роздягайся. А ти? Жити хочеш? З ким? Ще раз пікнеш, я тебе зґвалтую. Пі-пі-пі-пі.
До цього чудового магазину під'їжджають дві автівки, а неподалік стоїть чоловік і мовить: «Шкода Фабія, шкода Октавія, шкода, що в мене такої нема».
Дзвоник. Алло, каже, це магазин по продажу автозапчастин? Що ви, це філармонія, заклад культури, каже, куди ви дзвоните? Да, ну мені треба, каже, запчастини для автомобіля, каже. Ви можете мені їх продати? Та ви що, це ж заклад культури, філармонія. А які саме запчастини вас цікавлять?
Гаишник останавливает крутую машину, так подходит. Наркотики есть? Конечно, достает мешок мака. А оружие есть? Конечно, достает калашников. Не понял, а в багажнике что? Ну, трупы двух гаишников, есть место для третьего. А, все понял, все нормально, проезжайте.
В гіпермаркеті «STOP-транзит», значить, мужик накупив собі запчастин до автомобіля. Накупив, ну як годиться з мужиками ж обмили. Обмили добре-добре. Пізно вночі приходить додому, тихенько думає, щоб нікого не розбудить, на кухню прийшов, раптом табуретка з рук, бабах, щось упало, розбилося. Вся сім'я схопилася, що там сталося? Він так: що, без папки спать не можете? <laughs> Ну що, пішли по магазину прицінюватись, придивлятися. Ну, у STOP-транзиті ми у відділу, ну що, олія, масло.
Да.
Масло для автомобіля, це ж одна з головних складових. От, і тут, ну, багато, і дизельне масло, і он, там синтетичне масло, бачу, дизельне масло синтетичне, універсальне. Коротше, тільки, і мотор, ну, я кажу, тут, коротше, тільки побрехеньки розповідати.
І моторне.
Ну, така старенька побрехенька, вона в нас звучала вже. От, іде мужик, йдемо по вулиці, біжить, біжить, зустрічає мужик, ти п'єш? Той каже, ні, а що? На, потримай пузирька, я, каже, шнурок зав'яжу.
Це в цьому гіперсупермаркеті є все. А ми оце нещодавно їздили в район, і мужик заходить теж в магазин автозапчастин і каже: слухайте, а у вас є жидкость для протирання стекол? Немає. А тосол? Немає. А тормозна жидкость? Немає. Так що, у вас з легких напитків взагалі нічого немає?
А в STOP-транзиті є все. От.
<laughs> Два театрала. Літочко, жара, ну таке тихесенько собі йде. І він каже, оце б, каже, я б один. Каже, я б оце хотів зіграти, діду, знаєш, напевне, Обломова. Там у першій дії взагалі лежати потрібно тільки на дивані.
А я б хотів, напевне, зіграти Муму. Там слів вчити не треба.
Ну, оце я, мабуть, хлопці, вже буду видавати книгу.
Ну.
Книжку з побрехеньками, тому що я кажу, те, що звучало, треба кудись записувати. От один теж такий звучав, пам'ятаєте, це говорить, що у вас в селі лазні немає?
Да-да-да.
Каже, немає, а де ж ви миєте? В ставку, а взимку, та скільки тої зими?
Скільки той зуби?
Так це два куми сидять, випивають, закусюють на кухні. А той каже, куми, а що, у вас холодильника нема? Нема. А де ж ви м'ясо зберігаєте там все? Каже, як де? Он на морозі, каже, на вулиці. А влітку, каже, а влітку як? Та, каже, скільки то того літа.
Це теж двоє <laughs> сидять, випили і розоткровенничались. Один каже: а ти помниш, в прошлом году тобі премію не дали? Каже, помню, це я капнув.
Так то я.
А ти помниш, у цьому році тобі виговор вліпили? Каже, помню, так це я капнув.
Да. Да.
Цей сидів, сидів, каже, а помниш, у тебе 2 года назад син родився?
Да.
Помню, так то я капнув.
Бачив, ото біга, каже, ото тож.
А це дід, як старий театрал, приїхав в Одесу, і курортний роман йому захотілося завертіти. І так він з одеситкою познайомився, взяв гітару, співає там все. Тут фрамуга відчиняється і питає жіночка, каже: "Ну, здравствуйте, що ви там забыли?" Дід глянув наверх, каже:
2,5 години.
Це я сказав, що книгу, мабуть, видам.
Да.
О, так от два мінта сидять, один каже, теж бухають, каже: "Слухай, от ти, Миколайович, ти підеш на пенсію. Ну що ти будеш робити?" Та каже, другу книжку почну. Що, ти ще й книжки пишеш? Та ні, читати. До магазину автозапчастин «STOP-транзит» нас запросив Олег Дмитрович люб'язно. От, і зараз ми зупинилися у відділі автокосметики, хімії, тут і лаки всякі, і щіточки всякі, ну, будь-що для, да, цікаво. Ну, а тобі, по-моєму, є у тебе побрехенечка, сюрприз.
Ну, навіть не в мене. А пока мы сюда шли, Олег Дмитриевич мне успел рассказать такой интересный анекдот.
Ну, я ж саме про це.
Да, встречаются два друга, один другому говорит: слушай, Вану, говорит, у тебя такая крутая машина, последней модели, кожаные сиденья, кожа крокодила, золотой руль, бриллианты, а что ты на ней не ездишь? Да понимаешь, бензина много жрет.
Соня приходит, каже: "Сара, Сара, слушай, дай чай, у тебя чай есть?" Ой, Сонечка, нема чая, нема чая. Ну дай, дай кофе, у тебя есть кофе, точно знаю. Ой, Сонечка вспомнила, у меня есть чай.
А это, знаете, село, мужик на лошади въезжает и говорит: люди, люди, я вам уголь привез. Тут устала лошадь оборачивается и говорит: блин, ты привез.
Раніше оце їздили на конях по місту, знаєш, не в селах і в містах, і <laughs> возили крейду, кричали: "Баби крейди, баби крейди", ті вивалюють всі. А він за якийсь свисточок, тряпки приймав, різні ганчір'я, все таке, макулатуру цю приймав. Свисточки давали, ми бігали, свисточки купували.
Вы знаете, я вот прочитал в словаре, оказывается, имя Филипп обозначает любящий лошадей.
Мгм.
Даже вот как-то обидно становится за Пугачеву, Распутину, Стоцкую.
Це дружина поїхала далеко у відрядження, дзвонить додому, як там справи, як там моя кішечка? Здохла твоя кішечка. Ну що, ну як ти мог, ти ж не міг сказати поделікатніше. А як я тобі скажу? Ну, сказав би, що вона вилізла на дах там, от сидить на даху, а потім би сказав, що вона впала, розбилася. О, ну добре, говорю. А як там мама? На даху сидить.
А это, знаете, такой поезд, контролер проверяет билеты, подходит к еврею и говорит: слушайте, говорит, у вас билет до Херсона, а поезд едет на Конотоп. Говорит, ну и что? Еще ваши машинисты так часто ошибаются.
У гіперсупермаркеті «STOP-транзит» ми розташувалися у відділі, де практично все продається для салону автомобіля. Тут і накидочки різні, і палацики, коврики, все, і чохли, ну все, і резинові коврики, і такі м'якенькі коврики, все продається, все для вашої душі побрехеньки від нас. Будь ласка.
Так. На перехресті багатотонний КАМАЗ різко загальмував, і в нього ззаді врізається Мерседес. Боже, ну КАМАЗу то нічого, а Мерседес на дріб'язки. Подушка безпеки спрацювала, водій Мерседеса, ну, ноги тремтять, руки. Каже, що ж ми наробили, що ж ми, ти бачиш все, що ми наробили? Водій КАМАЗа не спіша так обійшов, подивився, каже, ні, командир, давай розбиратися, у мене тут нове відро висіло. <laughs>
Це зустрічаються два, один такий сумний, каже, що з тобою трапилось? Що так? Та уявляєш, ну як так? Сьогодні день нашого весілля, каже, а я забув, дружина пам'ятає, я забув. Як воно трапляється, що жінки запам'ятовують, а чоловіки ні? Серега, ну що це ти вже просто пояснюється? Ти ж, каже, рибалка. Ну, рибалка. Ну ти запам'ятав, коли ти вперше в житті спіймав велику рибу? Ну, звичайно. Ну, а риба, ти думаєш, що, пам'ятає?
О 5 ранку на шосе біля такої симпатичної білявки зупиняється автівка і водій. Девушка, девушка, а ви що, ночная бабочка? Не, блін, утренняя звезда.
Це каже, дівчинка до мами, каже, мама, мамо, а чого ви кажете, що Стасика лелека приніс, а мене в капусті знайшли? Та упустив тебе лелека в капусту, упустив.
Це батько свариться на доньку, каже, ти безсоромниця, ти подивись, твоє фото на всіх порносайтах, каже, все. Вона каже, так, тату, так. А ви звідкіля знаєте, що мої фото на всіх порносайтах, каже.
Приходить Вовочка додому, батько каже, Вовочка, як діла? Я з батьком двоєчника не розговарюю. Ну, ми у відділі аксесуарів. Аксесуар для автомобіля – це наче прикраси для жінки. От, то це обов'язково повинно бути на автомобілі, оце все.
Ага.
От, ну що, давайте по побрехенечці. Тобі Лада не подарувала ніякої побрехеньки? Бо мені моя Настя подарувала. Мені Настя подарувала. Каже, значить, сидимо ми з кумом на футболі. Всі свистять, а ми ні. Всі свистять, а ми ні. Всі свистять, а ми ні. Свиснули. У кума парасольку, у мене блайзер. Ми знали, де шукати. Пішли на базар, знайшли.
Хочемо забрати – не дають. Хочемо забрати – не дають. Хочемо забрати – не дають. Дали. Куму 5 років, мені 3. Сидимо в тюрмі, у допрі. Всіх випускають, нас ні. Всіх випускають, нас ні. Випустили на кума овчарку, на мене бульдога. Лежимо в лікарні. Всіх виписують, нас ні. Всіх виписують, нас ні. Всіх виписують, нас ні. Виписали. Мені милиці, куму гроб, домовину. Стоїмо на чорнушний. Стоїмо на кладовищі, хоронимо кума, значить. Всі стоять, він лежить. Всі стоять, він лежить. Він піднявся, всі полягали.
Жіночка приходить до психіатра і каже: лікар, у мене фобія така, я весь час хвилююся, що коли я відійду на кухню, а мій малюк буде бавитись там у колисці і впаде на ковдрочку, я не почую, як він впаде. Що мені робити?
Приберіть ковдру.
Це гаїшник виграв мільйон. Ну, в нього питають, кажуть, ну що ти будеш от з мільйоном робити? Каже, куплю собі перекресток і буду працювати ради удовольствия.
Каже чоловік до жінки, а чого це тебе всі сусіди називають ідіоткою? Була б я замужем за генералом, генеральшою б звали. Ну, ми повинні оголосити про те, що у Житомирі 18 липня у автомагазині «Люксор» на Ватутіна 55А з 14 години буде відбуватися семінар. І семінар буде проводити японський спеціаліст Шин Нішіока. От. Ну, семінар буде відбуватися впродовж 2 годин. От, ну і тут же так задумали провести в кінці такий міні-банкетик, такий шведський столик. То, напевно, ми туди обов'язково підемо на банкетик.
А это вы знаете, кстати, насчет науки автомобильной.
Угу.
А молдавские ученые провели серьезное исследование, такое серьезное, и они пришли к выводу, что, оказывается, Passat – это вовремя забежавший за угол Nissan.
<laughs> Значить, мужик п'яний приходить, побитий додому вночі, от, заклеює рани, там лейкопластирем позаклеїв, ліг спати, на ранок дружина каже: Вася, ти вчора знову п'яний прийшов. Та ні, нічого, що ні, ні, хто лейкопластир, каже, на зеркало наклеїв.
Вы знаете, вчера в Житомирское ГАИ на пульт дежурного поступил странный звонок. А странно было то, что до этого пульт от телевизора у него не звонил.
Після шлюбної ночі приходить наречений на роботу, кажуть, ну як перша шлюбна ніч? Каже, не знаю. Я відразу втратив свідомість, як вона зняла макіяж. <laughs> Відділ шин, протекторів, ковпаків, колес у цьому супермаркеті. От, і відділ побрехеньок.
Так.
Даїшник на дорозі зупиняє водія. Так, каже, пасок безпеки є, так, аптечка є, так, вогнегасник є. А магнітола в тебе є? Та є, включай. Каже, мамо, а ти ж мені казала, що дивишся, для тебе співаю, гроші готуй. Каже.
А я на минулі вихідні на своїй ластівці в Простоквашино їздив. І що там робив? Просто квасив.
Вчителька пояснює дітям ділення. Написала на дошці 2, дві крапки 2, каже: Вовочка, що це означає? Нічия. Традиційно в нашій програмі побрехенька від Костянтина Яновського.
Ви знаєте, я прийшов до лікаря і кажу: лікарю, дякую вам, що ви мене вилікували від ревматизму. Він каже: що я наробив? Що я наробив? Хто ж мені тепер по телебаченню погоду буде передбачати?
У гіпермаркеті автозапчастин «STOP-транзит» від запчастин очі розбігаються. То ми, мої хлопці, порозбігалися, порозбігалися, оце єлі докупи зібрав. Зібрав докупи уже на коло останніх побрехеночок. Поїхали.
Ми розпочинали передачу біля телерадіокомпанії, і виходять дві жіночки, одна і питає, каже: слухайте, от в телерадіокомпанії зал квадратний чи прямоугольний, в театрі зал прямоугольний, а чого в Верховній Раді зал круглий? А та каже: куме, а ви коли-небудь бачили квадратний цирк?
Продолжая эту тему, знаете, такой разговор. Слушай, а кто обычно ходит на выборы? Ну кто? Обычно на выборы ходят бабки. Ага, теперь я понял фразу. Бабки решают все.
Діду, я дивлюсь, щось у нас рябенька курочка, така якась, наче сумна ходить. А чи не зварити нам її?
Ну, якщо тільки ти хочеш, щоб її це розважило.
Я так зрозумів, що от там дві жінки, які Саша зустрів, це було не жінки, а мужики. Бо каже, куми, вони просто іншого кольору були.
Кумо, кумо.
Так. Жіночко, а як ви ставитесь до того, що ваш чоловік полюбляє бігати за жінками? Ну що ж, мій собака теж любить бігати за автомобілями. Але це ж не означає, якщо він її дожене, то сяде й поїде.
У лікаря пацієнтка молода, він каже, що це у вас, каже, фінгал під оком? Де? Ну де? Оце синяк, каже, що ж синець? Та ні, каже, це в мене родіме пятно. Да, звідки ж воно взялося? Та це мій родімий поставив, каже.
Вы знаете, на прошлой неделе украинские таможенники задержали автомобиль, в котором было несколько ящиков с водкой безакцизной марки. Причем им это было очень-очень тяжело. Дело в том, что водка была умело замаскирована мешками с коноплей, а сверху присыпана автоматами Калашникова.
Прибігає до магазину мужик з шматочком сиру, каже: «Ось ви мені замість російського сиру голландський продали. А ви що, з ним розмовляли чи що?» <laughs> Шановні, ми тут проводили своє засідання у гіпермаркеті і розмовляли дійсно у гіпермаркеті «STOP-транзит», вулиця Велика Бердичівська, 20 у Житомирі. От. І раді були з вами зустрітися. А зараз прощається з вами передача «Жарт-клуб». Побрехеньки, побрехеньки.